І Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі брати та сестри, ось і вже на горизонті нашого православного циклу богослужінь і свят засяяла перша зірка, яка сповіщає нам про те, що наближається період надзвичайний для кожного із нас. Період Великого посту, коли церква надасть нам змогу ще раз і ще раз не тільки подумати над своїм тілом, а найпаче переміну внести в своє життя, своєї душі. Адже піст – це перш за все, дорогі брати та сестри, не утримання тільки від однієї їжі скромної, а перш за все це боротьба зі своїми пристрастями, з гріхами. Церква дає нам можливість потрудитися над собою. І першою цією зірочкою, яка нам сповіщає, що наближається час покаяння, є сьогоднішня євангельська подія, яку ми щойно чули в Євангелії від Луки. Це подія про Закхея, митаря. В Євангелії говориться, що Господь проходив через Єрихон. Хто читав Священне Писання, а я думаю, що більшість із нас читає його, знає, що Єрихон завжди символізувався з городом гріха. Адже коли Ісус Навин прийшов під стіни Єрихона, то в самому місті не знайшлося ні одного праведника, крім однієї Раав. І тому Єрихон завжди серед усіх ізраїльських міст вважався таким відступним, гріховним. І Господь іде в це місто гріха і, проходячи через нього, оточує Христа натовп і йде до Христа митар. Сказано, що це був начальник всіх митарів, людина багата Закхей.
Але він не зміг підступитися до Христа, тому що був малий зростом. По міркам того часу це десь людина менше, ніж середнього зросту. А хто такі митарі, дорогі браті і сестри? Митарі – це по-нашому зборщики податі, свого роду налогова інспекція. Таких людей самі євреї, вони презирали. Адже хто любить ті, хто збирає податки? Ну, мало таких. І оцей зборщик податі, він збирав податки на, навіть не на ізраїльську народ, да? А ми знаємо, що тоді Ізраїль знаходився під окупацією римської влади. І він збирав ці податки для окупаційної влади, для римської влади. Сучасною мовою це називається колабораціонізм. І ось такі, його так, митарів ніхто не любив, адже вони могли і збирати податки не тільки скільки требувала, потребувала римська влада, а й могли взяти більше. І ось ми бачимо, що цей начальник митарів хоче побачити Ісуса. Хто Він? Хто Він є? Але не може, тому що багато людей оточують його, а він був невисокий зростом. І тоді він вирішує, знаючи, якою дорогою буде йти Господь наш Ісус Христос, збирається на таке дерево смоковниця. По-нашому це інжир, інжирове дерево. Збирається на це інжирове дерево для того, щоб побачити Христа. І ось, дорогі браті і сестри, тут важливо відмітити три основних момента. Перше, що Закхей мав сильне бажання пізнати, хто такий Христос. Ми бачимо, що це є прообраз, коли людина йде до Христа, але їй заважає натовп. Він не може попасти, так як нам заважають наші гріхи. Часто. Але якщо людина прикладає зусилля, Як приклав Закхей, який піднявся, виліз на смоковницю. Другий момент важливий, який? Те, що він, будучи начальником, не посоромився. Що скажуть люди? У нас часто таке буває. Ой, а що скажуть люди? Ми думаємо не про те, що скаже Бог, а що люди скажуть. А Закхей не, не думав за те, що скажуть люди, що він начальник, можна сказати, багата людина, але вилазить на дерево. Важко зараз уявити, щоб хтось із великих начальників виліз на дерево. Тому що марнославство, тобто тщеславіє, не дає це зробити, на жаль. Але він це зробив, і Господь уже це побачив. І коли він дійшов до цього дерева, смоковницю, то Закхей навіть не встиг нічого сказати. Господь йому перший каже: Закхеє, скоріше злізай, тому що сьогодні мені потрібно бути в домі твоєму. Дорогі браті і сестри, ви тільки вдумайтесь, які чудні слова. Перше, Господь називає цю людину вже по імені. Тобто Господь серцевидець знає імена кожного із нас. Це ж не то, що Він назвав своє ім'я, а Господь йому каже: Закхей. Він вже знає, хто це був. І вже йому каже: скоріше злізай, тому що мені надобно бути сьогодні в домі твоєму. І далі Євангеліє говорить, що Закхей зліз і возрадувався, і пішов за Христом, привів його в свій дім. Мається на увазі не тільки стіни, а саме головне дім як родину, як до своєї родини. Ті, хто йшли за Христом, дивувалися, як він пішов до грішника такого, як він міг піти до такого грішника додому. І коли вже Христос був в його домі з учнями і розділяв трапезу разом з Закхеєм, митарем, то він, піднявшись, встав, сказав: Господи, Я пів імення свого, половину майна роздам убогим і нищим, а тих, кого скривдив, воздам вчетверо. І тоді Господь відповідає йому: нині прийшло спасіння дому цьому, тому що і цей чоловік є син Авраама. І завершує свої слова Христос словами, тому що син людський, син чоловічий, прийшов взискать і спасти погибшие, знайти загибле. Ось на цьому словах завершується сьогоднішнє євангельське оповідання. Перш за все, дорогі браті і сестри, про що сьогоднішнє Євангеліє? Про важливу таку чесноту, як покаяння, переміна. Адже Закхей не сказав хоч слова, що Господи, каюся за те, що взимав подать, можливо, брав більше, ніж потрібно, когось скривдив. А він сказав, що кого я скривдив, я поверну в чотири рази більше. Це старозавітня біблійна, скажімо так, закон повертати вчетверо, що в книзі Левит і Второзаконня при Мойсеї це описується. А другу половину майна я роздам убогим і нижчим. Це і було покаянням, браті й сестри. Це і було тим моментом, коли він знайшов того, кого шукав. І хоч і Євангеліє нам описує таку, можливо, дрібницю, але дуже важливий момент. Закхей шукав, хто він. Тобто, хто такий Христос? Він для цього що робить? Не маючи можливості пробратися через народ, він вилазить на дерево. Це є дуже важливий момент. Тобто він крок, робить крок назустріч. Блаженний Августин говорить, що якщо ми робимо хоча б один крок назустріч Богу, то Бог робить десять кроків назустріч нам. Ох, як це важливо у нашому житті робити кроки назустріч Богу. І тоді Бог відкликається.
Також сьогоднішня подія євангельська описує те, як важливо боротися з таким пороком, як марнославство, тобто тщеслав'я. Адже зачасту ми не готові поступитися нічим, шукаємо похвали, щоб нас хтось похвалив, щоб нас хтось оцінив, щоб нам хтось сказав, чого ми заслуговуємо. Віддаємо себе в руки, замітьте, на суд людський, щоб люди, щоб нас люди посудили. От похвалили. Але ми забуваємо, що себе треба віддавати на суд не людський, не що, як скаже хтось, а перш за все віддати на суд Божий. Так як Закхей. Він не шукав похвали у людей. Він не зневажав, що вони його засудять за те, що він вилізе на дерево, що він зробить, по суті, такий, на перший погляд, якийсь нерозумний, можливо, поступок, але щирий, відвертий, від душі, тому що він хотів побачити Бога. Давайте задумаємося, дорогі браті і сестри, а чи ми хочемо побачити Бога? Чи ми своєю єством також хочемо піднятися хоча б на два метри над висотою землі, для того, щоб небо спустилося до нас? Святитель Миколай Сербський і прямо говорить, якщо людина своїм духом хоче піднятися до Бога, то вона повинна стати вище природи, тому що сам Христос, Бог, є надприродній. Блаженний Августин говорить також, ми можемо бачити Бога, тому що Бог бачить нас. Так як Закхей хотів побачити Бога, а Бог побачив його, його наміри, його серце, його почуття і його бажання. Ось на що, перш за все, звертає увагу Господь. На наші серця, браті і сестри, на наші думки, на наші вчинки. І не потрібно думати, що скажуть люди.
Що скаже Бог? Ось це важливо. Слідуючи Його вченню, заповідям. Ось важливий момент, що заповіді Божі, які були дані на горі Синай Мойсею, а сам Христос промовляє потім заповіді блаженства дев'ять, які є дороговказами до раю, які доповнюють. Якщо заповіді Божі, вони коригують і регулюють зовнішню сторону нашого життя, не вбий, не вкради, не чини перелюбу, не побажай того, що є власністю ближнього твого, не лжесвідетельствуй, заперечні, то заповіді блаженства спрямовані на стан нашої душі. Блажені чисті серцем, блажені миротворці, блажені милостиві, блажені алчущі, тобто ті, що жаждуть і спраглі до правди, і ті будуть насичені. Ось, дорогі браті і сестри, до чого сьогоднішнє Євангеліє нас закликає? До переміни, до каяття. Якою б не була людина, ми не вправі судити, а це грішник, все, з ним нема чого говорити, він сякий, такий, пересякий і все. Я кращий. Ніколи ми не маємо права судити того, хто тільки може Син Божий оприділити і відкрити йому двері Царства Небесного. Тому, дорогі браті і сестри, нехай приклад Закхея, митаря, який в своєму житті хотів одного, це узріть, побачити Бога. Будемо і ми з вами старатися своїм життям прагнути також в душі, і в серці, і розуму відчути Бога. І коли ми цього будемо досягати через покаяння, через боротьбу зі своїми думками поганими, через допомогу жертовну ближнім, ми також зможемо стати синами і доньками Отця нашого Небесного. Амінь.